Чогось очі зажурились, да й не бачать діла.
Сьогодні до вашої уваги Богданівське весілля, яке дійшло до нашого часу із далекої сивої давнини.
Посадила горіх на городі, рости, рости, горішину, да матінки, да накиши. Рости, рости, корениця, ти мати не жури. Вийде, свекрухо, погляди, що тобі бояри привезли, чи дику козу, чи ярку, чи невісточку паня. Не дику козу, не ярку, а невісточку паня.
Мати князя синочка вродила та й місяцем обгородила, сонечком підперезала, за княгинею молодою виряджала. Привезли він мамо, тату, діточок двоє. Перше ваше дитяточко рожденнеє, а друге дитяточко вашому сужденнеє.
Благословляю вас, діти, на щасливу долю, на довге життя.
Благословляю вас, діти, дай Боже вам багато діточок мати і на своїй землі панувати.
Пане старосто, благословіть молоду в хату ввести.
Бог благословить!
І вдруге.
Бог благословить!
І втретє.
Бог благословить!
Підступи, свашко, до мене, і у тебе свіча, і в мене. Зліпимо свічки докупи, вийдемо діток до хат. Підступи, свашко, до мене, і у тебе свіча, і в мене. Зліпимо свічки докупи, вийдемо діток до хат. Дві сошечки, дві головочки, цілували Милувались, милувалися на тім'ячому порозі, на великому морозі. Прилетіла до теперечка, не учора да теперечка, і не кишайте, не колошкайте, нехай вона привикає, цього дому не цурає. Прилетіла да теперечка, не учора теперечка, і не кишайте, не колошкайте, нехай вона привикає, цього дому не цурає. Прилетіла да теперечка, не учора теперечка, і не кишайте, не колошкайте, нехай вона привикає, цього дому не цурає.
Пане старосто, благословіть нашу молоду на діжу та кожуха саджати, господини її цій хаті бажати.
Бог благословить.
І вдруге,
Бог благословить.
і втретє.
Бог благословить.
Пане старосто, благословіть з нашої молодої вінок знімати і косу розплітати.
Бог благословить.
І вдруге,
Бог благословить.
і втретє.
Бог благословить.
А де ж тої дівчиноньки мати, що звеліла квітки познімати, із такої молоденької, як ягідка червоненьку, із такої молодішої, як ягідка червонішої. А де ж тої дівчиноньки мати, що звеліла квітки познімати, із такої молоденької, як ягідка червоненької, із такої молодішої, як ягідка червонішої.
А тепер, мамо наша, виносьте червону намітку та пов'яжемо вашу невістку.
От матінки на отході посадила горіх на городі, рости, рости, горішину, та матінки на родішин. Рости, рости, А ти, мати, не журись. Кучерявий возличе, поганяй вони швидше, як не буде поганяти, тут буде ночувати. Ой, лети, лети, соколику,
Ой, матінко наша, та ви ж наче й не скупувата, і любите свою невістку, а напевно ж ви не поклали грошей у намітку.
а ти другу веди, синку, другу. Як запряжем рижу кобилу, дай поїде лис по калину, червона калина, чесного батька дитина. Чесного батька дитина, чесною мати роди. Поганяй свату клячу, не дивись, що я плачу, ой, плачу, я плачу.
Виносьте платок білий, мати, та будемо вашу невістку покривати.
А я не побачу, то ще душі заплачу. Ми ж тебе, родинонько, покриваєм, щастя, здоров'ям наділяєм. Будь багата, як земля, а здорова, як вода. Ми ж тебе, родинонько, покриваєм, щастя, здоров'ям наділяєм. Будь багата, як земля, а здорова, як вода. Ми тебе, родинонько, покриваєм, щастям, здоров'ям наділяєм. Будь багата, як земля, а здорова, як вода.
Оце так, що схотіли, те й зробили. З тіста на стіл паляницю, а з нашої дівки молодицю.
Ой, матінко моя, я вже не твоя, бо я того пана, що любить стоя, бо я того чоловіка, що нині довік.
Завтра наша Марусинка піде вже прати коноплі да льон, а своїх дружечок сьогодні буде проводжати вон. Тож ідіть, дружечки, додому. Та мішайте, як кажуть в народі, вже свиням полову.
Прощавай вже, Марусенечко, бо ми вже йдемо.
А твоє, Марусе, дивування ми з собою беремо.
Тож лишайся, Марусенько, ти тепер жінками.
А ми підемо танцювати з парубками.
А ми підемо танцювати, чужих хлопців повідати.
Чи далекі, чи близькі.
Чи високі, чи низькі.
Ой, стоїть на дворі коник, такий білогривий.
А у нас боярин такий чорнобривий,
Я ж, дівчатонька, аж три роки ждала.
щоб з боярином потанцювати.
Кладіть, тату й мамо, на лаві кожуха, нехай сяде ваш синок та його молодуха. Чим кожух волохатший, тим буде ваш син з невісткою багатший. А де ж наша весільна мати? Обіцяла ж нам по чарочці горілочки дати.
А де ж наша весільна мати обіцяла горілочки дати із вишнею, із черешнею, з червоною калиною за своєю дитиною. Тобі, мати, не журитися, тобі, мати, веселитися, тобі, мати, хату не мести, тобі, мати, порядочок вести. Тобі, мати, печі не топити, тобі, мати, їсти не варити, тобі, мати, хату не мести, тобі, мати, порядочок вести. Як топила, то й топитиму, як варила, то й варитиму, тільки тої слави, що невістку діждав.